Тут важливо працювати над тим, що прийнятно для нас, що прийняти для Сполучених Штатів.
Угу.
І це буде основа. Між іншим, попередня версія, да, яку доопрацьовували в Ріяді, вона була більш-менш підчищеною.
Прийнятною, так?
Да.
Угу.
Тобто це така база.
А що для вас є зараз максимально неприйнятним в останній версії угоди? Те, що, зокрема, оприлюднено, ми ж не знаємо точно.
Ну, дивіться, це, мені здається, що там дійсно не вистачає трошки, як це, от ще трошки, і, значить, і рабство би ще запропонували там.
Угу. Репарації, контрибуції, так?
Да. Тобто дуже-дуже там деякі речі не просто небезпечні, вони страшні. Що важливо, да? Немає нічого страшного, якби віддати нашому стратегічному союзнику можливість там добувати, розробляти або разом з нами розробляти, добувати нафту, газ чи щось іще. Да? У нас є велика кількість родовищ, які не розробляються або які там законсервовані, тому що просто ніхто не вкладає в це.
Так. Угу.
Тобто це невикористаний потенціал. Якщо американці скажуть, ми вам хаймарси, насамси там, чи що ще, а ви нам можливість разом з вами розвідувати. Ну, чому ні? Це вигідно, да? Значить, про що дискусія, да? Дискусія саме про те, куди йдуть гроші. Для нас важливо, щоб гроші, які будуть прибутком, да, прибутком від цих родовищ, розробки їх, вони залишалися в Україні.
Угу.
Вони кажуть, ми зробимо, це буде фондом відновлення України. Нормально, це теж прийнятно. Вот, нехай, бо у нас 500 мільярдів доларів збитків, да, у нас люди сидять в ВПО без житла, інфраструктура знищена і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто це модель робоча і може бути таке, що Україна ще й виграє від цього.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.